Растут цены на бензин?
Я би вважав, що тут принциповий ключовий фактор – це політична нестабільність в світі і зовнішні фактори. Я мав можливість послухати думки моїх попередніх колег і хотів би запевнити, що йти через державне регулювання, через стратегічні запаси проти ринку – це спалювати кошти платників податків, це фінансувати корупцію. І насправді я розумію, що для телеглядачів, для споживачів, особливо доля в заробітній платі яких видатків на бензин значно більше, ніж тих, хто сидять в цій студії, їм дуже важко це сприймати. Але я хочу сказати вам, як це організовано в усьому світі. В Сполучених Штатах Америки, в Західній Європі. Кожен день міняються ціни на пальне. Кожен день. Незалежно від того, які є залишки в компаніях, які торгують. От на сьогоднішній день встановлена світова ціна на світовій біржі на нафту. Сьогодні же переоцінюються всі запаси компаній. Лише цей прозорий механізм формування ціни дозволяє на сьогоднішній день уникнути корупції. А в який же спосіб держава регулює ці позиції? На відміну від тих, бажаючих порегулювати у нас в країні, держава регулює одним фактором – компенсації видатків малозабезпеченим і зниженням податкового тиску у випадку, коли зростання ціни на енергоносії загрожує економічному зростанню країни. Іншої альтернативи не існує. А при цьому тому є додаткові фактори, є збільшення акцизу. Держава збільшила податкове навантаження на пальне. Чим би вона при цьому не керувалася, це є фактор зростання ціни. Да, на 50 копійок, да, це було. Але це був фактор, який діє з 1 січня, не брати цього до уваги не можна. Є фактор спекулятивних якихось речей. Я переконаний, що в Україні цей спекулятивний фактор, проти якого сьогодні зусиллями достойними кращого вживання бореться уряд, <laughs> насправді ви подивитесь, що ціни світові зросли починаючи з листопада на 50%, починаючи з травня в два рази зростання цін на нафтопродукти відбулося на 41%. У мене погана новина для вас. Ціни на нафтопродукти будуть зростати. Хоче цього уряд, хоче цього суспільство, хоче цього опозиція чи не хоче. Країна платить, світ платить за нестабільність в світі. Добуває Лівія 1% чи добуває вона 5%, світові ціни зросли, бо люди тікають в commodities, в сировину для того, щоб знайти собі, скажімо так, Убіжище для того, щоб інвестувати надруковані гроші. Це не зростає сировина, це знецінюються гроші. Це є об'єктивна тенденція в світі, на жаль.
Ну, таким образом, расценки.